Запрошуємо до слова професора, відомого українського критика, лауреата багатьох літературних премій, голову Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Михайловича Барана.
Всечесний отче, пані, панове, насамперед вибачте нам, що ми вас змусили чекати. Направду я не знав, що ви нас чекаєте. Так сталося. Тому не прийміться за зле і за гонір. Знаєте, знаєте, якщо поезія, якщо, якщо слово будить любов в серці, хоч мені сьогодні Бабій казав, що серце – це пустка, а розум важливий, але то Бабій, то, то таке, то, то, то наш недолік е, пожиттєвий. То, е, розумієте, е, якщо воно буде потребу в цьому слові, якщо воно робить людину кращою, якщо ми хочемо забутися, деколи забутися, в якому світі ми живемо, і хочемо хоча б на мить створити ту ілюзію світу, в якому ми хотіли би жити, то чому би ні? І е, пані Люба е, своєю книжкою вона починає пояснювати назву, починає пояснювати, що сталося. Але найголовніше, що відбулося назустріч сонцю. Людина, яка йде назустріч сонцю, ніколи цю людину не покриють, не, не накриють хмари. Як би не хотіли. Так само і Україна. Вона буде жити, тому що є такі люди, як ви, як пані Люба. Я вітаю її.
На вівтар. Я на вівтар кладу своє життя, осмислюю прожиті весни, в душі пече щемливе каяття за хибні відповіді на життєві тести. Думки злітають е, у небесну вись, в молитві щиро зношу руки, мій Отче любий, прошу, подивись, сльозою зрошую пекельні муки. В щасливих митях злітаю в висоту, у сірих буднях б'юсь об землю, на всі питання відповіді не знайду, в смиренні хрест кладу на плечі чемно. Я розпорошую себе в цвітінні трав, в дощу краплиночці прозорій, в промінні сонячних заграв, У хвилі моря голубій, казковій, в серцевім ритмі б'ють, б'ється жаль, у міркуванні про жагу дешеву, про слабкість духу ось моя печаль, про маски лику і людяність ігриву. Я засинаю в ласках темноти, в захопленні краси дивлюсь в світання, душе моя, у височінь лети, не падай і не жди вітання.
Запрошуємо до слова вчителя історії, члена чотирьох національних спілок, письменників, журналістів, краєзнавців та театралів, заступника голови Товариства журналістів та письменників імені Івана Франка, лауреата п'ятнадцяти літературно-краєзнавчих премій Бабія Василя Івановича.